Загадка шепочучої школи. Розділ п'ятнадцять. Вузол розірвано. Ніч після ініціації була неприродно тиха. Софія прокинулась серед ночі з відчуттям, що її хтось кликав по імені, хоч у кімнаті нікого не було. Телефон не працював, ноутбук мертвий. Лише дивна марка на зап'ясті, яку вона ніколи раніше не бачила. Блідо сріблястий відбиток у вигляді ключа, що світився у темряві. Вранці в школі панувала тривожна тиша. «Що це?» – прошепотіла Єва, коли побачила таку ж саму мітку на своїй руці. «Це мітка інституту? Або сигнал», – сказав Максим, – «що ми активні». Олег підняв комір своєї кофти, прикриваючи знак. Його обличчя було напружене, але очі палаючі. Вони вже знають, що ми зламали систему і зробили вибір. О дванадцятій годині задзвонив шкільний дзвінок. Але замість звичного металевого тренькання коридорами прокотилось інше звучання – низький глухий тон, що пронизував до кісток. На екранах в класах з'явилось нове повідомлення. Увага! Активація каналу. Ви більше не учасники. Ви вузлові. Учні озирались один на одного. Хтось лякався, хтось нервово сміявся. Мовляв, приколи айтішників. Та четверо друзів знали. Це не прикол. У школі з'явились люди в чорному. Вони представились як технічна перевірка, але рухались по кабінетах зі сканерами, перевіряли долоні, планшети, проектори. «Нам треба забиратись», – сказав Олег. «Зараз». «Але куди?» – спитала Єва. «Нас шукають, ми позначені». Софія раптом згадала – Вінниця. Стара вентиляційна шахта, якою років десять тому користувались, коли робили ремонт у спортзалі. Вхід був за книжковими полицями в сховищі бібліотеки. Шлях вузькими тунелями тривав понад півгодини. У темряві тільки світлячки з їхніх міток допомагали орієнтуватись. Коли вони вибрались назовні, у старий підвал, де колись зберігали декорації для театральних виступів, Софія відчула, що щось змінилось у самому повітрі. Їх чекали. Артем стояв посеред кімнати, але вже не як учень, у білій сорочці з емблемою інституту. «Ви зробили те, чого не робив ніхто. Ви не відступили». «Ти працюєш на них?» – викрикнула Єва. Артем опустив очі. «Я не зовсім людина, не зовсім програма. Я був створений, щоб перевіряти межі рішень. Ви перші, хто не зламався, хто обрав передати істину, а не тишу». Софія ступила ближче. «Ти хочеш, щоб ми стали частиною інституту?» «Ні», – сказав він м'яко. «Я хочу, щоб ви знищили його».
І він ввімкнув старий проектор. На екрані структура інституту, центри відбору, вузлові школи, програми впливу через підсвідомість. Інститут формує майбутніх лідерів, але не дає їм свободи, пояснив Артем. Він вирощує слухняних геніїв. Вузол – лише механізм підкорення волі, але є шанс зламати його. Максим уважно вивчав схему. Якщо відключити центральний сервер, усе посиплеться, підхопила Софія. Саме так. Але він захищений. Код до нього у мітках. Тільки четверо, хто пройшли шлях, можуть одночасно передати сигнал руйнування. Олег стиснув кулаки. То давайте, зробімо це. Вони під'єднали мітки до серверного модуля, схованого під сценою актового залу. Часу було обмаль. Агенти інституту вже були в школі. На рахунок три, сказала Софія. Один, два, три. Світ навколо них затремтів. Сервер закліпав червоним. Всі системи почали руйнуватись. Усе, що інститут збирав роками, розсипалось на фрагменти коду. Раптом увесь простір навколо вибухнув світлом. Вони прокинулись. На шкільному подвір'ї. Учні йшли з портфелями, учителі сварилися через запізнення, директорка шукала ключі від свого кабінету. Жодного Артема, жодного інституту, ніби нічого і не було. Може, це все сон? Прошепотала Єва. А може, ми повернули реальність у правильне русло, припустив Максим. На зап'ясті Софії більше не було мітки, але в кишені її куртки лежала картка. Чиста, без написів. Лише вигравіруване слово «Свобода». Кілька днів по тому Софія отримала повідомлення на пошту, без зворотної адреси. Вузол знищено, але свідомість безкінечна. Якщо з'явиться новий, ти вже знаєш, що робити. Дякуємо. А. Вона усміхнулась і вимкнула телефон. Побачивши друзів біля школи, крикнула: «Ходімо! У нас ще цілий світ попереду. Кінець!»